Мерії готуються ухвалити стратегію розвитку міста. Це буде дорожня карта міста до дві тисячі двадцять п'ятого року. Одна зі складових – це екологічна. Її впровадження обговорили на Асоціації міст України. На ній побували делегації з десяти міст України, а також канадські експерти. Автори стратегії обіцяють знайти вихід з екологічних проблем і вже стоять на шляху їх вирішення.
Відмічаю про те, що і у вас і досить динамічно розвивається і екологічна галузь. Я був вчора вражений на міжнародному екологічному форуму підходами, системною роботою саме у місті Запоріжжя екологічних служб.
Екологічні проблеми, вони стосуються не лише міста Запоріжжя, але й всієї України. І тому, власне, ми маємо через Асоціацію міст України виробити певну політику, яким чином потрібно проводити правильні заходи для покращення стану довкілля в усій Україні. І особливо це стосується великих міст, особливо промислових центрів, таких як місто Запоріжжя.
У Запоріжжі з'явився сімейний клуб дозвілля.